Вітаю, дорогі глядачі, на огляді аксесуарів до роботів-пилососів Xiaomi. Сьогодні у нас на огляді контейнер для сміття для моделей Roborock S50, S55. Повний перелік, до яких моделей підходить даний пилозбірник, можна ознайомитися на сайті robotstore.com.ua або в описі під цим відео. Контейнер зроблений з прозорого якісного пластику, кришка легко відкривається та надійно закривається. Зверніть увагу, в комплектації пилозбірника відсутній HEPA-фільтр. Купити фільтр разом з пилозбірником ви можете, оформивши замовлення на сайті в розділі "Разом дешевше" та отримати приємну знижку.